У Чернігівській міській раді переполох. Загубилась почесна відзнака «Місто-герой України Чернігів». Про це під час позачергового засідання сесії розповів депутат від партії «Рідний дім» Роман Рєзнік. Користуючись нагодою, якщо конкретніше присутністю на сесії керівника Чернігівського районного управління поліції, він звернувся з депутатським запитом стосовно того, аби працівники поліції розшукали почесну відзнаку «Місто-герой України Чернігів».
Перше. Де знаходиться зараз надана Президентом України почесна відзнака міста Герой України Чернігів? Та друге. Чому відзнака не займає своє законне місце на прапорі міста Чернігова у сесійній залі?
Ваше звернення прийнято, але дійсно потрібно провести відповідні процеси, да, і вам буде особисто від мене надана відповідь.
Не чекаючи слідчих дій, проводимо власне розслідування. Отже, спершу пропонуємо відновити хронологію подій. 6 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський підписує указ, відповідно до якого Чернігову надане звання «Місто-герой». 3 квітня 2023 року під час робочої поїздки на Чернігівщину Володимир Зеленський передав відзнаку «Місто-герой України Чернігів» начальнику Чернігівської міської військової адміністрації Дмитру Брижинському. А вже 4 квітня 2023 року начальник Чернігівської МВА передає її на тимчасове зберігання в обласний історичний музей імені Тарновського. Утім, як зазначив під час сесії депутат Роман Рєзнік, наявність відзнаки в музеї він перевірив. Там її нема. Тож запитання – де поділась відзнака? Насправді ж все доволі просто. Аби зрозуміти, де шукати, треба зазирнути в положення про почесну відзнаку «Місто-герой України». Воно розміщене у вільному доступі на офіційному сайті Верховної Ради України. У сьомому пункті положення йдеться: прапор міського населеного пункту з почесною відзнакою розміщується на видному місці в залі засідань міської ради або у робочому кабінеті міського голови. Наразі нам відомо, що в сесійній залі відзнаки нема. Отже, логічно, що шукати її треба в кабінетах міських керманичів. Оскільки під час сесії виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако жодним чином не прокоментував відсутність відзнаки, робимо логічний висновок, що вона точно не у нього. Отже, шукаємо загублену відзнаку в кабінеті начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. І так, вона справді тут. Більше того, за словами Дмитра Брижинського, про її місцезнаходження відомо тим, хто так активно намагається її розшукати.
Ми неодноразово зустрічалися з секретарем міської ради в цьому кабінеті. Як ви бачите, вона знаходиться в кабінеті міського голови.
Звісно, ставимо начальнику Чернігівської міської військової адміністрації цілком логічне запитання: чому відзнака не закріплена на прапорі в сесійній залі міськради?
Я з секретарем міської ради про це розмовляв. У нас було бажання на День Незалежності зробити це, але ви знаєте, 19 серпня була трагічна подія, влучання ракети в драмтеатр, тому ми відмовились. В подальшому, ну, Не було такої нагальної потреби. 6 березня присвоїли почесне звання «Місто-герой». Якщо б вони звернулись би, ну, ми б це б зробили під час цієї сесії. Вони ж, керівництво міської ради визначає регламент і взагалі процедури, які відбуваються під час сесії. Не треба взагалі цією темою маніпулювати і казати, що це якась немає ніяких проблем. Давайте проговоримо, зробимо, але щоб це воно відповідало часу, місцю.